Вітаю усіх жінок, хто приєднується. А сьогодні я прийшла розповісти свою історію, дуже таку цікаву і для мене дуже важливу. Хочу це залишити тут собі на згадку. А, не знаю, пам'ятаєте ви чи ні, я позавчора записувала медитацію на а, свою онлайн-програму, яка буде у лютому, одинадцятого лютого ми починаємо. Слава роду називається ця програма. Я якраз записувала на неї медитацію. Сім колін роду ця медитація називається. І коли я її записувала, вона була на російській мові, я її перекладала на український, на українську. І е, коли записувала, я відчувала дуже цікаві почуття, які я до цього ніколи не відчувала. Я цю медитацію знаю, ну, давненько, в принципі, ось, а, але м, такі відчуття е, я, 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 я ніколи не відчувала, коли я її робила. А тут я взагалі її, можна сказати, ну не так, що я там, знаєте, сіла, заспокоїлась. Я її записувала для жінок, які будуть на моїй програмі. Ну і, звісно, коли ж ти записуєш, ти все одно все проговорюєш, все відчуваєш. І, і трапилось якесь таке дивне відчуття, я навіть не знаю, як його описати словесно. Це, напевно, знаєте, якось так... А, такий якийсь ком в горлі, такі і мурахи, і хочеться плакати, і хочеться радіти. Якісь такі відчуття прям нахлинули дуже різні і дуже цікаві, знаєте, вони такі були а, різносторонні. Я не можу сказати, що медитація мені дуже радісно далась, чи я там дуже плакала, ні, просто якесь встревоження таке в мене було. І ось вчора у мене була зустріч з моєю духовною наставницею, тобто як я для вас, да, для когось наставниця, так і в мене є моя духовна наставниця, яка допомагає мені прожити різні мої стани, різні мої етапи життя, трансформації, яка мені підказує, допомагає, підтримує мене. Ах, як у кожного психолога є свій психолог, супервізія, так і в мене. Бо я вважаю, що провідник повинен бути чистим, а, ну, працювати в першу чергу з собою, да, проживати свої якісь процеси, потім вже тільки йти до людей. Ось. І е, у нас вчора з нею була зустріч, І в ході цієї зустрічі вона чутлива людина, яснобачуча, бачить різні життя, різні кармічні ситуації. Ось, і ми з нею працюємо, і вона говорить мені: зараз прийшла до тебе твоя бабуся сьомого покоління. І в мене зараз зразу ж такі мурахи по всьому тілу. І, знаєте, такий внутрішній жар, я знову про це кажу, в мене <laughs> знову жар. Мені аж плакать захотілося, а, а, що бабуся прийшла до мене, бо вже мої такі бабусі, з якими я була близькі, вони пішли вже з життя. І мені зараз дуже не вистачає цієї енергії жіночої, знаєте, коли е, жінка старша в роду, старша тебе, яка ти до неї приїдеш, вона тебе пригорне до себе, нагодує, вислухає, е, втішить тобі, скаже, що ти в неї саме найкраща. І от вчора е, прийшла у наше поле робіт моя бабуся сьомого покоління. І виявилося, що вона а, була відьма. І вона була як знахарка, відьма, але вона працювала в астралі. Коли робота йде в астралі, це означає якісь привороти і, в общем, щось таке, що дуже, не дуже на благо йде. А ось. І вона, виявилось, таким займалася тоді. І м- за те, що вона цим займалась, а, на її рід і на мене передалось а, сутність, яка є не дуже, <laughs> не дуже добра, і краще, щоб її в моєму полі не було. Ось, всі ми знаємо, да, що на нашу долю е, впливає сім колін роду. Я це знала, я сама постійно про це кажу на всіх своїх програмах, вебінарах і всьому такому. Ось, одне діло говорити, а друге діло, знаєте, відчувати це на собі, бо е, ми та все знаємо, да, але коли приходить саме е, цей досвід, який ти проживаєш на собі, це зовсім інше. І ось вона до мене прийшла, бо те, що вона робила тоді, це і на мою долю впливає зараз. Ось, і я її попросила в потоці, в медитації, щоб вона допомогла, щоб ця сутність пішла з мого роду, щоб це більше не лежала, ця програма на моєму роду. І вона мені допомогла. Це дуже такі теж цікаві відчуття. Я не знаю, як їх можна описати словами, але я дійсно на фізиці це відчувала. В мене аж почав бурліти живіт і ну, як там запустився такий процес. Ось. І я їй у вдячність приготувала кутю.
І золоті монетки поклала, і трави на тарілку таку велику, і вона пішла це віддавати своїй сім'ї, своїм родичам, які теж постраждали внаслідок того, що вона ось таким займалась. Ось це моя бабуся, вона вже навіть перевтілювалася, тобто вона вже була народжена, сьоме покоління, це ж давно-давно-давно, дуже-дуже давно вона, ну, жила. І вона вже переродилась один раз, і вже вона <laughs> знов якби у тому світі. І мені дуже стало, знаєте, ну так, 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 такі процеси в мене запустились, вони до сих пір проходять, і в мене такий жар досі йде, ось, що, що я завжди відчувала, що в мене в роду дуже сильні жінки були. Я не знала, звісно, що в мене там в сьомому поколінні було, бо всіх, кого я знаю, це моя мама, бабуся, і від бабусь знаю про прабабусю все. Тобто це три покоління жінок, я четверта, і більше я не знаю, хто в мене, що вони робили. Але у мене бабуся, одна бабуся в мене вірила в астрологію, в мене залишились її прогнози, ось вона також всякі заговори робила, от якось ми, ну, знаєте, такі добрі заговори там на гроші, на благополуччя. У мене я все це зберігла у собі, і знаю, що вона любила, вона завжди покупала гороскоп, мені читала, ми з нею один знак зодіаку були, вона завжди про себе читала, про мене читала. Ось, е, кожен місяць вона купувала, це обов'язково. А друга бабуся в мене, вона виводила ячміні. Ось, і ну, така вона цікава була. Вона ніколи мені не розказувала, нічого такого не говорила, але вона знала така, ну, відчувалась в неї сила, вона її не використовувала, ну, тільки ячмінь заговорити, там, от щось таке. І мама в мене теж, у мами моєї віщі сни сняться дуже часто. Ось, і теж вона може там прищі, коли виліз, от таке от робити. Тобто я відчувала, що по жіночій лінії у мене такі жінки цікаві і були, що роби, ну, що вони працювали от з травами, з магією, я це знаю, я це відчуваю. Ось, і, і бачите, коли жінки в роду працюють не в дусі, тобто не з духовними силами, не з божественними, це коли во благо, да? Тобто, чому я завжди кажу, що намір ми ставимо екологічно, тільки про себе ми не говоримо, щоб там Петя почав мені щось робити, приносити, дарувати, любити, бо це не екологічно про когось просити заговір, ми завжди працюємо тільки з собою, наповнюємо себе, трансформуємо, міняємо свою свідомість, але тільки свою, нікого більше ми не тримаємо. Ось, але раніше ж це дуже було там Всі любовниці, заговори, відвороти, привороти і тому подібне. І, звісно, коли хтось в роду цим займається, це перекладається на долю других родичів, і вони це несуть. І вчора ось а, прийшла до мене бабуся, я дуже їй вдячна, що ось цій медитації вона до мене прийшла і допомогла з мене, з роду зняти а, оцю, оцю тяжкість, да, оцих її дій колись. Ем, ось. І тобто, <laughs> і, і знаєте, я дуже, коли мені вона сказала, моя наставниця, що прийшла жінка з сьомого коліна, я кажу: Господи, я же ж вчора записувала жінкам на свою програму «Сім колін роду». Ви розумієте, ця медитація називалась «Сім колін роду». Я коли записувала, там кожному поколінню ми проговорюємо слова. В мене теж аж і мурахи, і жар, і якесь таке тремтіння внутрішнє було. Я не розуміла, чого. Я вчора кажу, ви уявляєте, я говорю, жінкам записувала цю медитацію, і прийшла саме жінка з сьомого коліна. Ось, тобто я про те, що медитації, все те, що ви робите для свого роду, воно працює, це сто відсотків. Просто важливо, ми це не бачимо і не відчуваємо. В мене теж, поки яснобачення не відкрито, я не, не бачу таких процесів, да? Я відчуваю все тілом, в мене можуть бути мурахи, сльози, ком у горлі, тобто любі такі тілесні прояви у мене, це я знаю, що щось, щось відбувається, да? Але я не можу напевно знати, що відбувається, хто там поряд зі мною стоїть, хто прийшов, який кармічний вузол в мене розв'язався. Але я відчуваю на тілі, що йде якийсь процес. Ось, і тому я про те, що всі те, що ви робите для свого роду, всі медитації, практики, воно дуже сильно працює, дуже потужне йде розв'язання кармічних вузлів. Так, я прийшла до вас знову. Сподіваюсь, зараз звук є. Напишіть мене, чутно мене чи ні. То бачите, а! То бачите, не витримує техніка.
Дякую, Русь. Не витримує техніка, телефон почав розряджатися, звук пропав, і то, може, бабуся не хоче, щоб я розказувала про неї, чи що це таке робиться. В общем, я хотіла вам сказати, що всі родові практики, вони дуже класно працюють. Навіть якщо ви не відчуваєте на фізичному плані якихось змін чи якихось відчуттів, то все одно робота йде. Просто, бачите, не у всіх у нас є яснобачення, да, щоб там побачити, які процеси, але у кожного є своє таке внутрішнє відчуття, коли він знає, що ось це так, це... Я відчуваю якийсь процес, щось запустилося, хтось поряд рядом зі мною, хтось мені допомагає. Тобто у мене це проявляється, коли я відчуваю якийсь ком у горлі, якісь е, мурахи по тілу, мене може кинути в жар чи, наприклад, навпаки, в холод. Тобто у кожного своя якась є... Яке є відчуття, яке ви можете це відслідкувати. Просто треба за собою слідкувати, да, відслідковувати, не слідкувати, а відслідковувати свої якісь процеси, якісь свої внутрішні відчуття, і вони вам ніколи, ну, не збрешуть, що, що воно і як воно є. Ось тому я а, хотіла з вами поділитися тим, що ці практики, оці всі медитації, е, які ви робите з родом, плетете колород, а, на, теж на сім колін роду він, е, практика з яблуками, які ви проходили зі мною, чи може якісь ви свої там практики теж знаєте, молитви читаєте, свічки ставите за род. Це все дуже працює, і наші предки дуже вдячні, що через нас зараз вони можуть розв'язати якісь оці кармічні вузли. Це те, що, ну, давно вже лежить нас на роду, да, але раніше цим ніхто не займався, не переймався. А зараз приходять такі душі, які це можуть відчути, які це можуть побачити і допомогти. Ось. Тому... Тому мені важливо було вам це розказати, бо для мене це дуже важливо і, ну, знаєте, воно так все, кажеться, все, все не дарма происходить. Да? Я вам записувала медитацію, ну, хто буде на програмі «Слава роду», вона буде в один із днів, буде ця медитація, ви з нею познайомитеся і розкажете про свої відчуття. Ось, і я не очікувала, я на тілі, ну, відчула, що щось таке происходить, але я не могла е, це якось роз'яснити собі. І вчора, от благодаря е, тому, що я пішла на свою, можна так сказати, терапію, да, проробити свої якісь процеси, і так прийшла бабусічка і допомогла от вирішити таке питання. Ось, тому я теж бажаю, щоб ваші якісь кармічні історії родові, вони розв'язувалися, трансформувалися, і щоб вам, вашим дітям жилося набагато краще, легше, вже без якихось таких астральних історій, сутності, і, і звичайно, щоб кожна з нас слідкувала за тим, що вона випромінює в світ, що вона вносить всередині, що вона передає іншим людям. Це теж дуже важливо, починати завжди з себе. Коли ти починаєш з себе, то все інше, воно вже підтягується. Ось, підтягується і ось так. Може, у когось є якісь питання, можете зараз мені написати. Якщо питань нема, то була рада з вами поговорити, поділитися. Вийшло навіть два ефіри <laughs> замість одного. Цікаво вийшло. Ось. Так що, і тому я вирішила цю медитацію, кому хочеться зробити її, сім колін роду, її можна за донейшн купити до одинадцятого лютого і зробити вдома самостійно. Ось, а хто йде на славу роду, то вона буде у вас в програмі. Дякую вам за поради в пості, буду робити. А, да, і я дякую, що ви прочитали, ознайомились. І це, да, такий період. Я раніше, ну, у дитинстві, напевно, всі чули, да, що там весною, весною і восени, наче імунітет спадає, ми починаємо хворіти. А на, сам, на самому ділі, коли я вже познайомилася, да, з злиднями, <laughs> да, ну, узнала про цей період, я зрозуміла, що це не фізичний імунітет, знаєте, там, що ми там, ну, такі всі хворобливі. Ні, просто а, якась сила нас залишає, да, наших предків, нашого роду, і ми залишаємося один на один, і якісь непережиті емоції, щось сказане, щось недосказане, воно все нам вертається, вертається нам е, фізично, да, тому що ми живемо з вами в фізичному е, вимірі, ми відчуваємо все на тілі, і через тіло до нас добре доходить. Тому, як кажуть, що хвороба – це не наказання, а це навпаки до нас так, до нас так звертаються, щоб ми зрозуміли, щоб ми приділили туди увагу якусь.
Ось тому, тому ось такий період, да, він нам показує, куди ми йдемо не туди, як ми спілкуємося у родині, у якихось там з іншими людьми, які ситуації, як ми до себе, чи вміємо ми відпочивати, як ми до себе відносимося. Тобто оцей такий період злиднів, він все показує, обнажає, дає нам зрозуміти, що де ми зможемо виправити. Тобто я не хочу вас лякати, що там таке складно, що всі захворіють. Ні, ні в якому, ні в якому разі. Це просто, знаєте, для розуміння, що можуть бути якісь такі стресові ситуації, такі якісь неприємності, може роздратовані люди бути поряд. А, вони можуть навіть не, ну, не з цього періоду, да, а взагалі просто от такий у них самих період. Але щоб ми свідомо до цього ставилися і не реагували на це. І е, взагалі би я не тільки період злидні, просто він такий більш яркий, да, буде показувати нам, але взагалі життя нам зараз завжди таке показує. Я за те, щоб ми завжди е, ну, віддавали собі свідомо, споживали їжу, свідомо е, з людьми, з людьми спілкувалися, да, якісь свої вчинки робили. Тому я ці поради залишаю назавжди <laughs> нам всім, щоб жити, знаєте, з таким чистим серцем, з добрими помислами і нести у світ добро і любов. Ось. І, звісно, проживати різні емоції. Ми ж люди, у нас все буває, ми прийшли у це втілення людьми, і в нас все прекрасно. І нас Бог створив ідеальні по праву народження. У нас немає ніяких із'янів. От кожна з вас, вона ідеальна, вона вже народжена ідеальна, вона ідеально виглядає, і вам не треба нічого змінювати і бути схожими на когось. Ви вже по праву народження ідеальна, і поряд з вами такі ж ідеальні люди. Просто ідеальні, але унікальні. Ось. Тому це дуже таке цікаве. Ось, так що от такі справи. Я познайомилася зі своєю бабусею в сьомому коліні, дуже рада, в мене аж сльози на очах, аж досі мені якось, знаєте, такі процеси цікаві запустились, і якось і плакати хочеться, і обняти її хочеться, і все ось такі якісь емоції. Тому до зустрічі на онлайн-програмі «Слава роду». Ось, і, і всіх нам класних практик в житті. Я вас обіймаю, бачу, що питань нема. <laughs> Це добре. Все, до зустрічі, любі.